Дивимось куртки дитячі, ось етикеточка, що новенькі, вказано розмір від ейч енд ем, така класна косуха. В лоті як зимні, так і як та косуха. Наприклад, це зима от такого от віку. Тепло. Це також зима. Ось розмір. Класна моделечка. Всі курточки для своєї ціни в прекрасному стані є. Ось така тепленька, теж флісик S Oliver. Всередині на флісі і тепла. Це така тепла на десять рочків. Також тепленька така. Для маленького ейч енд ем дев'яносто два сантиметра. Для старшої дівчинки тепленька така. Також теплесенька. Це легенька від вітру. Легесенька на осінь. Тепленька. Легенька, має флісик знизу. Натуральний воротничок, тепленька. Також тепленька. Осінь, весна. Класна безрукавочка з лолами. Тепленька. Така ось як косуха, типу, на осінь, весну. Без рукавички. Вітровочка. Типу парки тепла така від Shein на метр п'ятдесят два. Класика така. Вітровочка. Безрукавка. Вітровка.
Безрукавка, <clears throat> вітровка, вітровочка, тепленька, вітровочка, термокуртки, тепленька, безрукавочка, тепленька, така екошубка і така стильнича.